У Ковелі розробили туристичні веломаршрути історичними, цікавими та красивими місцями краю. Ковельська міська рада популяризує район і для місцевих, і для туристів. А поштовхом для нової ідеї став один з велозаїздів.
Дуже сподобалось ці поліські краєвиди, там проїжджаєш десь біля річечки, там ще щось. І вже в процесі цієї поїздки виникла ідея зробити це трішки туристичним. А чому б ні, а чому б не запропонувати це туристу в майбутньому? Навколо Ковеля є дуже багато прекрасної місцевості, є багато сіл, мальовничих.
Особливо Ірину Зінчук вразив маршрут через озеро Нечимне, де колись творила Леся Українка.
Ми проїжджали через ліс, ну це дійсно настільки чарівний, я б назвала цей ліс. Там мох переплетений з якимись такими чудернацькими деревами. Дуже гарно. На самому озері Нечимне, там є збережено такий музей Лесі Українки, є дуб, під яким вона сиділа, писала свої твори.
Велолюбителів у Ковелі чимало, тож разом з ними й тестували туристичні маршрути. Усього їх 11. 10 по Ковельщині та один по самому місту. Веломаршрути вже зацифрували і позначили головні локації, тож користуватися ними просто та легко. Потрібно мати лишень QR-код. До слова, кожен може обрати собі комфортний маршрут, бо кілометраж в усіх різний.
Найкоротший у нас в село Колодниця, це десь приблизно 15 кілометрів, а найдовший 93. Це Турійський район, Вовчак.
Влаштовують у Ковелі й благодійні заїзди. Один з них був у Колодницю в день пам'яті Тараса Шевченка. Тоді вдалося зібрати 13 тисяч гривень, які передали на потреби Збройних сил України. До слова, на широкий загал маршрути представлять на відкритті спортивного ядра стадіону «Локомотив», яке відбудеться 1 липня цього року. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.